Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні, і тема відео «Чиї думки ми думаємо? А чи всі думки наші? І що таке взагалі думка?» І під кінець цього відео ви зрозумієте, яку роль виконуєте саме ви тут і зараз, яку відповідальність ми маємо нести за наші думки і в чому вона полягає. А також ми дізнаємося, хто керує потоками думок, і розберемо сам сенс цього керування. І ви зрозумієте тоді, чому не кінчається війна. Якщо цікава така тема, будь ласка, лишайтеся. Я вдячна всім вам за ваші підписки, за спонсорство. Як завжди на початку відео маю подякувати всім моїм глядачам, слухачам. Я вдячна вам, що ми разом. І хочу нагадати новим підписникам, також вдячна вам за вашу підписку. І хочу нагадати, що мій канал не про інформацію, мій канал про знання, яке ми маємо в собі розкривати, щоб формувати для себе найкращий варіант реальності. І так, друзі, сьогодні підібрала вам дуже таке, знаєте, глибоке відео. Як завжди, простими словами намагаюся донести до вас те, що протікає зараз, щитуючи його отак от прям з простору життя нашого. І саме цікаве, я давно цікавлюсь цим питанням, чиї думки ми думаємо, так? Але все ж таки я намагаюся відтворити таку загальну цілісну картину, щоб стало ясно взагалі, для чого це все. І сьогодні дивіться, ми з вами пройдемо в дослідження і просто відчуйте, коливання твоїх думок відбувається постійно, кожного. Сама якість думок, вона створює частоту, яка впливає на простір існування. Ви погоджуєтесь зі мною? Думки всіх нас, які ми з вами випромінюємо, так, своїм мозком, омислюючи щось, будучи живими тут, вони створюють енергетичну сітку або вібраційне поле, в якому ми всі живемо. Цікаво те, що наше поле існування, воно дійсно залежить від нас. І кожен з нас має зараз зрозуміти свою відповідальність за свої думки, друзі.
Чим людина відрізняється від інших істот? Наприклад, від звірів. Тим, що її мислительний апарат здатний омислювати різночастотні думки. Це факт, правильно? Ви можете допустити таку версію, що дійсно це факт. І це доведено вченими, коли досліджували мозок людини, так? Так от наш мозок є таким апаратом або комп'ютером, що вміє переключатися на різні діапазони сприймання і транслювання думок. І сьогодні ми говоримо з вами саме про те, хто нам вливає саме сенс наших думок, хто нам вливає, хто активує наше мислення. І ми всі різні саме через те, що ми по-різному можемо сприйняти це, наприклад, цей вплив на нас, на наші думки. А він є. І це зовсім не те, що ви думаєте. І я вам сьогодні це доведу. Ну, якщо ви, звичайно, не заглиблювалися в дослідження таких моментів, то, можливо, ця інформація буде для вас зовсім новою, так? Яка перетіче в ваше знання про себе, і ви розпакуєте для себе дуже цінні речі. Тому слухаємо далі, що воно далі нам покаже. Чиї думки ми думаємо? Якщо кожен з нас є приймачем, то хто ж тоді транслює нам думки або поштовхи для думок? Цікаво вам знати? Добре, давайте з цим розбиратися. Є різні джерела впливу на думки людей. Ми з вами знаходимося в періоді, який здається нам хаотичним, бо саме зараз відбувається становлення нас в новому форматі мислення. Цікаво те, що не до кінця ми можемо це бачити об'ємно чомусь, але хто займається самовдосконаленням, розвитком, хто розуміє, що таке трансформації, ви дуже ясно розумієте зараз, що так воно все відбувається. Це неминуче відбудеться, бо така програма розвитку людства вже запущена в реалізацію. Чому ж не закінчується війна, як ви думаєте? Ось яка у вас зараз виникла перша думка, коли я вас запитала, чому не закінчується війна? І питання не в тому, що ти думаєш на рахунок цього, а саме як ти думаєш, чому не закінчується війна? Як ти думаєш? Це питання я буду задавати вам на протязі цього відео. І прошу, будь ласка, Просто проникніться своїм знанням з глибини про те, для чого ви народжені тут. Всі ми з вами, друзі, народжені в цьому періоді саме зараз для якоїсь певної роботи, правильно? Яку ми маємо з вами зробити. Чомусь саме в такому перехідному періоді, складному періоді, коли йдуть такі зміни величезні, коли стільки у нас з вами відбувається глибоких переосмислень взагалі, значить, щось ми маємо з вами зробити тут, правильно? А що саме? І хто нас збиває з нашого вірного шляху? Так от дивіться, для того, щоб розібратись конкретно в цьому питанні, уявіть собі таку картину. Є, наприклад, диявольський клан і є структура нового творця. Я кажу нового, тому що все не стоїть на місці і все постійно розвивається, все постійно двигається. Так от, диявольський клан спричиняє вплив на думки людей, активуючи мозок на низькочастотному рівні мислення. Що туди входить? Це такий грубіший рівень більше, він негативний більше, по сенсу негативний. Тобто, значить, він просто розкручується на вироблянні думок через гнів, образи, погрози, злість, ненависть і так далі. І він робить цей вплив так, щоб утримати людей на такому рівні мислення, розхитуючи події в світі таким чином, щоб люди не могли вийти поза межі звичного їхнього рівня мислення. Бо всі ми перебували під впливом цього клану, а він дуже об'ємний і величезний, і його так об'ємно ти не бачиш, ти бачиш його в роздрібленому вигляді тут, сприймаєш його так, а насправді він є величезний. І ми були дуже довго під впливом цього клану диявольського і вважали, що це нормальне життя. Ми проживали дуже багато негативних подій і різного виду болей через пригнічення своїх істинних здібностей. Просто відчуйте просто от різницю в цьому всьому. І відчуйте, як воно дійсно показує реальну картину, в якій ми зараз з вами знаходимося. Так от, через що ми відчували оце, знаєте, пригнічення? Нас ніби от спонукало, тобто через сварки і в близькому колі, і взагалі між собою, через негативності різного рівня, бо ми жили в тій рабській системі, яка тримала нас ніби в певному порядку, але керувала через боротьбу за виживання. Так?
От просто це ми з вами звикли так жити, друзі. Сьогодні просто ставимо акцент на цьому, для того, щоб розкрити сенс, що з нами відбувається, і як ми створимо для себе набагато кращий світ, ніж ми стомилися жити вже в іншому. А ось дивіться, уявіть паралельно. Чому ми говоримо про нові реальності, там, так, про перехід в іншу епоху і так далі. І в цей період ми є присутніми тут. Для чогось? Для усвідомлення, що є, а є новий творець. І його поля впливу на думки людей зовсім іншої частоти. Новий творець проникає в наш простір своїми впливами на наші помисли через абсолютно інший рівень вібраційних поштовхів, бо вони є більш тоненькими, вони творчі, позитивні і надихаючі до чого? До правди. Тобто, хто ти є насправді людина на землі? Новий творець пробуджує нас до співпраці на абсолютно нових принципах, на абсолютно нових сенсах. Тобто це така сила, яку ми можемо назвати як люди. Ну, просто словами, так, оформити. Новий творець. Давайте так, простіше буде. Щоб видно було стара реальність, наприклад, так, того подвійного світу, дуальності, там тієї диявольська, да, дуальність. Ди, я і так далі. І ви бачите, що розрив, де він є, правильно? В собі. Просто прослідкуйте, що хто ти є насправді нова людина на землі. І новий творець пробуджує нас до співпраці на абсолютно нових принципах, на абсолютно нових сенсах. І цей вплив, він є постійно і для всіх однаково. Просто є одна дуже важлива річ, яку ми маємо знати. Відчути його можна тільки через серце. Щоб запустити думки нового порядку, потрібно відкрити своє серце. Бо інакше в цьому хаосі думок, де кожен з нас намагається відчути свій істинний рівень, не буде спрацьовувати пробудження в новому форматі буття. Але ми всі маємо зрозуміти, що цей перехід є неминучим для всіх. Для всіх людей, хто обирає жити, хто обирає взагалі життя в новому творці. А тепер прислухайтесь до себе. Зараз, прямо зараз, коли ви дивитесь це відео, потім напишете мені в коментарях, що ви відчули. І обов'язково напишіть свої відчуття від того, що я вам промовляю зараз.
Прислухайтесь до себе, дорогі мої глядачі, дорогі мудрі, неповторні люди. Ви на чиєму боці? Ви особисто під впливом клану старого диявола чи під впливом енергії люблячого Творця, який спасає вас від провалля в бездну негативних подій? Які думки ви думаєте зараз? Які думки, якого рівня у вас ідуть зараз? Хто активує ваше мислення саме в тому вигляді, як ви його бачите? Дайте відповідь собі на це питання, будь ласка. А тепер розширте своє сприйняття таким чином, просто розширте. Ось як ви, ось ви є тут, ось я, так? І ось дивіться, ось моя кімната, ваша кімната у вас, ось ваш будинок, так? Чи ваша хата. Ось ваш простір, де ви живете поза межами вашого будинку, так? Відчуйте просто зараз, як ви стаєте об'ємнішою такою, розширюєте себе, розширюєте, розширюєте бачення своє. Ось ваш район, наприклад, ваше місто або село, ось ваша країна. Ви усвідомлюєте, так? От як можете, уявляєте? Потім ви піднімаєтесь вище, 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 а ось ваша планета. Така вона, ось вона, наш дім, планета. І ось ви зараз дивитесь таким об'ємним поглядом на все. Ви розширили себе, так, свою уяву розгорнули отак, і ви можете відчувати загальні процеси, які відбуваються на нашій планеті. Так от відчуйте, ось пішла хвиля впливу низькочастотного поля на людей. Хвиля впливу. Хтось там її, той клан сформував, от так, розумієте, і пішла хвиля. І ви просто спостерігаєте за людьми, що з ними відбувається зараз. Вона сколихнула простір людей, і вони почали думати, що? Вони почали думати злі думки. Вони почали створювати, що вони почали створювати? Що вони почали створювати злими думками? Який простір життя? Звичайно, негативний, правда? Тут і відповідати не потрібно. Люди озлоблені на всіх і на все, бо їм важко, правильно? І їхню увагу захоплюють таким чином, щоб посилити їхнє мислення на низькочастотному старому рівні. А для чого? Як ви вважаєте?
Щоб утримувати владу, свою владу над ними, правильно? А тепер уявіть, пішла хвиля, от ви також спостерігаєте на землю, дивитесь на планету. І ось пішла хвиля на простір нашого існування від нового Творця. І вона зовсім інша. Вона торкається вашого серця, вашого мозку, спонукає відчути в собі щось нове, щире, красиве, творче. Це абсолютно різні речі. Вона активує думки ваші на абсолютно іншому рівні. Вона спонукає вас оживити в собі живість, подих. Вона спонукає вас оживати в собі, згадувати свої природні здібності, які були пригнічені багато часу тією системою старою того клану. І вона огортає вас творчими потоками, запрошує до співпраці вас, щоби перевершити негативний вплив на вас, щоб ви усвідомили незворотність цього процесу і пробудили в собі силу нового Творця. І тоді світ зміниться, і тоді скінчиться війна. А зараз ви там дивитесь на ваш світ і бачите, як посилюється хвиля. Пішла одна хвиля, посилилася, потім, дивіться, негативна, потім пішло посилення позитивної хвилі. І ви це відчуваєте, і як люди реагують, тому що на них йде вплив, однозначно, на думки, на життя, на стани, так? І ви дивитеся, що ми зараз з вами, люди, гойдаємося в цих потоках і не можемо зачепитися за жодну з них тому, що всередині нас ще не визріла чітка позиція до себе. Які думки ти думаєш зараз? Яку хвилю ти підтримуєш зараз? Який простір життя ти створюєш своїми думками для себе і для всіх навколо? А тепер уявіть таку сітку інтернетного поля. Так? Інтернет наш. Весь візьмемо загальну сітку таку, яка працює на посилення нашого прояву як людей. Тобто вона тебе сколихує, вона тебе спонукає проявити ту свою позицію, ту свою волю в кінці кінців, так? Вона посилює ініціацію тебе, хто ти є. Вона служить індикатором для суспільства загального. Так, там зараз можна все.
Проявити можна будь-які свої здібності. І завдання її таке, щоб виявити рівень кожного з нас. А як його виявити? Тільки по думкам твоїм. А тепер відчуйте в собі правду. Зараз, друзі, всі, хто дивиться моє відео, відчуйте в собі правду і скажіть, який контент на вас впливає, що ви дивитесь, слухаєте, які думки у вас виникають, як ви це сприймаєте, які коментарі ви пишете під відео, які ви дивитесь, які у вас відчуття на рахунок того, куди втікає ваша увага частіше всього. А зараз основне питання. А як ви після спожитої вами інформації себе почуваєте? І як спілкуєтеся з вашими рідними людьми, близенько, поряд? Ви насуплені, стурбовані, зажаті, скомкані такі. Які ви? Чи ви з відкритим серцем ідете обіймати всіх? І якщо ви знаходитеся на межі двох впливів, то у вас буде коливатись внутрішній стан. І думки будуть такі, то такі, то такі, то такі, то такі. Погоджуєтесь зі мною? Якщо ви знаходитесь між двох світів, якщо ви знаходитесь між двох реальностей, якщо ви знаходитесь між двох впливів і негативних сил, і позитивних сил, що ви обираєте? Які ваші думки зараз? Я не кажу, що ви думаєте, я питаю, які ваші думки зараз? І якщо ми будемо говорити про те, що як в цьому розібратись, то дуже важливо зрозуміти, яких станів у вас тоді більше? Яку частинку себе ви живете своїми думками? Тобто на чиїй стороні ви зараз, прямо зараз, на чиїй ви стороні зараз? Якщо ви хочете, щоб закінчилась війна, друзі, це дуже глибоке питання, хоча й простими словами я хочу довести до вашого відома. Чи чуєте ви, що ви думаєте зараз? Як ви думаєте? Під впливом яких частотних полів ви маєте добру волю стати? Чи чуєте ви своє серце зараз? Чи пробуджується в ньому щось таке гарне під впливом енергії нового Творця?
Так, колись, знаєте, відчуваєш, що тебе от намагаються втягнути в гру старого клану через політичні сітки, так? То зупиніться і не ставайте враженими політичними вірусами. Потрібно зрозуміти, що ви станете носієм цього політичного вірусу і будете заражати всіх інших. Розумієте? Краще відчути серцем, хто ти є зараз. І зараз дуже гарно просвітлюється суть людини кожної, коли ми дивимося навіть відео, якщо то жива людина, ми бачимо її суть, глибину, ми маємо здатність бачити, тому що все висвітлюється зараз у людей. Все, знаєте, як вигортається, і ми бачимо прекрасно, навіть серед лідерів світових. Ми бачимо, що зараз навіть при владі люди, які показують свою істинну суть. І це не зовнішність там чи минулі заслуги, це саме суть показують. І це дуже гарно видно, так само, як і кожного з нас. Це дуже гарно видно. От старий клан утримує своїх ставлеників для однієї цілі, щоб зберегти силу свого впливу на людей і продовжувати пригнічувати наші позитивні енергії. Але ж назад дороги немає, то ми знаємо з вами, так? Стара гра закінчена. А новий творець бере під свій вплив тих, хто чує його серцем. Бо він там був завжди у нас в серці. І пробудження – це є не що інше, як пробудження енергії серця. Тому що вона є первинною, а потім думалка включається, коли серце відчуває. Я вже не в одному відео вам про це розповідала, правда? Так от відчуйте, і які думки ви думаєте, якої якості, яку систему ви впливу підтримуєте. А тепер повертайтеся в свій звичний простір життя, де ви є. І на завершення послухайте своє серце. І запитайте його, що воно насправді зараз відчуває, від чого воно давно стомилося, що принесе йому радість, з якої потечуть ваші самі красиві помисли в поля нашої превеликої матінки, яка народжувала нас колись, щоб ми повернулися додому зараз живими і люблячими. Подумайте, будь ласка, в чому лежить відповідальність наша зараз з вами?
Як тільки ми з вами посилимо оцю хвилю нового життя відповідальністю за кожну свою думку, наш подих зміниться, зміниться вібрація нашого серця, зміниться формат існування нашого, і все зло щезне просто, воно не зможе тут бути. А поки йдуть коливання оці, поки люди вихлестують своє незадоволення своїм життям, то це буде спотворена реальність, і ми будемо в ній бовтатися, бовтатися і бовтатися. Інакше, друзі, у нас з вами в цьому плані життя не буває. І я хочу сказати на завершення свого відео, що думки людини завжди відповідають її світогляду та рівню вдосконалення. Починаючи з першої думки, випроміненої мозком, з моменту приходу в існування людини і до сьогоднішнього моменту, всі ці думки наші, ці поштовхи енергетичні записуються у вигляді енергії, як на ту флешку в базу, вселенську базу даних. І це стає базою даних про людину і зберігається в тих хроніках Акаші. Така інформація збирається про все живе, друзі. І фіксується вона, і аналізується вищими силами, планами вищого існування для визначення рівня еволюції і подальшого керування цією самою еволюцією, куди її направити. А керування направленням всього розвитку, що є, відбувається саме керуючою силою, тобто Всевишнім Творцем, ну так, щоб ясно було, ми ж можемо називати це по-різному. І тільки ця сила має можливість впливати на все, що відбувається, за допомогою своєї присутності тут. Але Всевишній Творець не випромінює думок, він створює силу, він створює поля сили, які мають теж хвилі, але іншого рівня. Щоб утримувати ці хвилі від думок людини в єдиній системі розвитку, тобто в еволюції. І думки ніколи не обриваються, друзі. Вона одна думка завжди і була попередня. І ця думка, яку ти зараз думаєш, вона передує слідуючій. Це цілі ланцюги випромінювання, і вони ніколи не скінчаються. Але хтось же ж направляє ці потоки думок, і вони нам чомусь під цим впливом заходять і активують у нас певні центри, які ми... І потім ми змінюємо мислення. Так от, Поле наше, поле людини, кожного з вас формують ваші думки. А зливаючись з загальним полем, ми створюємо загальне поле. Так? І повірте, вибору у нас в тому плані, що ми йдемо в інший формат мислення, у нас немає. Рано чи пізно ми всі там будемо. І так відбувається керування свідомістю. Бо свідомість – це і є те все, де ми знаходимося. І існують чіткі правила, статути розвитку, еволюції у всесвітах. І цей порядок єдиний для всіх. Так що, друзі, кому цікава інформація, залиште коментар, поставте вподобаєчку, я буду вам вдячна. Ставайте спонсором мого каналу, і ми будемо разом з вами розкривати цінність такого знання. Я буду вдячна вам за ваші підписки і за розповсюдження моїх відео, якщо ви вважаєте за потрібне. Тому що жодного тиску ніде не може бути на вашу думку, в тому числі і від мене. Всім дякую, здоров'я, миру, проквітання нашій Україні. І ми, українці, разом ми змінимо світ. Однозначно. Всім бажаю величезної, величезної любові.